Вітаю на каналі. В продажу Suzuki Address сто двадцять п'ять S. Скутер без пробігу по Україні. Одна із самих популярних моделей серед цієї кубатури. Двигун чотири такта, повітряне охолодження, інжектор. Все просто і надійно. По витраті дві з половиною-три літри на сотню. В комплекті один ключ. Ключ оригінальний Suzuki. На одометрі двадцять дві тисячі. Під сидінням ось такий багажничок. Бак об'ємом шість літрів. Бак пластиковий. Плюс його в тому, що він ніколи не буде ржавіти, як це буває на Хондах або на Ямахах. Чехол не оригінальний. На рідному чехлу були пошкодження, довелося перешити по пластику. Не скажу, що він супер ідеальний, але загалом виглядає гарно. Так, по цій частині є підфарбування, ось бачите, було притерте. Так, ось оці наклейки оригінал. Так, ось тут також є маленький ось такий підкрас. По передній частині наклейки не було. Хоча сказати, що він фарбований, теж не скажу. Взагалі виглядає гарно. Невідомо, чому її зняли. Так, спереду дискові гальма, по диску відсотків вісімдесят залишку є знос. Так, по колодочкам колодки нові, гума передня нова. Розмір три п'ятдесят на десять, тобто вона трішки ширша і вища, ніж на звичайних полтинничках. Ну, тут ось маємо сто дев'яносто на десять. Задня гума з Японії не мінялась, виробник ай ар сі, по залишку на сезон на два ще вистачить. Так, ось по цій частині також все ціленьке. Такі маємо подножки для пасажира. Тут знаходиться акумулятор. Так, ще не сказав по року випуску, це дві тисячі десятий рік. По багажнику немає зауважень, багажник не ржавий. Все виглядає гарно. Ножка бокова присутня. По варіатору, ремню, роликам є окреме відео, там все в ідеальному стані. Ремінь японський, ролики, якщо не помиляюсь, вісімнадцять грам Дайтона. Подивимося, як він їде, як він набирає.